365 днів про взаємовідносини. День 236. Ваша індивідуальність в Бозі. Ми затронули це питання. Якщо у вас немає земного батька або земний батько не дав вам індивідуальності, що робити? Ви можете взяти цю індивідуальність і прийняти батьком для себе небесного батька. Алілуя! Це така радість, це таке щастя, коли ти розумієш, що ти не один. Коли Батько Небесний може сказати: синок, ти у мене є, і я горджуся тобою. Або дитино, ти моя, я твій батько. Не сумнівайся ні у чому. Іди і рухайся вперед. Івана, перший розділ, 12 вірш сказано: а тим, які прийняли Його, тобто Ісуса Христа, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. То прийняв Ісуса Христа. Бог каже, я даю владу. З цього моменту ви маєте владу бути дітьми Божими. Значить, індивідуальність, яка мала б передатися від земного батька, тепер передається від небесного батька. Ви не сироти, ви сини, і індивідуальність прописується в вашому генетичному фоні або в вашій генетичній інформації. Генетично прописується на ваш рід, генетично прописується на ваше життя, генетично прописується на роди після вас. Ви уже багаті, тому що ви зрозуміли, що Батько Небесний взяв вас за руку і веде. Найголовніша місія кожного чоловіка – це стати батьком. От візьміть для себе це як основу, як лозунг, як девіз. Я маю дати індивідуальність своєму поколінню. А для цього я маю для них стати батьком. Тому чоловік, він може бути сильний фізично. Він може бути дійсно цікавим в суспільстві. Але якщо він ігнорує роль батька в своїй сім'ї, він не чоловік. Він може економічно стояти міцно, він може заробляти фінанси. Але якщо в сім'ї він ігнорує роль батька, він не чоловік. Він може бути красномовним душею компанії, і його можуть любити багато хто. Але якщо в сім'ї він безмовний, щоб проповідувати і говорити Євангеліє своїм дітям, своїй дружині і будувати цю атмосферу, він не чоловік.
Основне, чому Бог приходить в наше життя і що Він хоче навчити нас? Він каже, я приходжу як Батько Небесний, щоб тобі дати індивідуальність. Я хочу тебе навчити. А навчивши тебе, я прошу, іди і допоможи своїм дітям сформуватися. Не будь людиною, яка егоїстично живе собою, але створи для своїх дітей цю впевненість і дай батьківство, яке вони так потребують.